Бажаю здоров'я. У нас сьогодні тридцять перше травня, якби, по ідеї, останній день весни. Літочко вривається. Красота в нас така по традиції в марафоні схуднення. Я вже не пам'ятаю, який сьогодні день, здається, дев'ятнадцятий день марафону схуднення. Якщо ви відкрили це відео, то ви вже проявили силу. Всім здоров'я бажаю. Отака я. Там позаду вже стірка, ще одна закинута. Ранок шуршить. Але те, що ти робиш, і те, що ти вже зробив, твоєї тривожності все одно не вбере. От в мене, наприклад, тривожність вбирає чашка води. Якщо я не випила чашку води, то хоч все на світі перероби, тривожність не уйде. От чашка води навіть заспокоїть, убере тривожність і дасть зрозуміти, що ти на правильному шляху. Що всім добра, хорошого настрою, бережіть себе. Яка б тривожність і униння у вас не було, беріть себе в руки, тому що сто відсотків є хтось, хто вас хоче бачити в здоров... в хорошому здравії. Ми не самі, ми за когось відповідаємо. Тому в першу чергу ви, а потім інші. І їм буде добре, і вам буде добре. А хто не може себе в руки взяти, мені один пожежник сказав: все тепер ти робиш з холодною головою. Коли в Марії виявили цукровий діабет, він мені сказав: тепер ти все робиш з холодною головою. І все. І ніяких ні вліво, ні вправо. Якось так. А, вчорашнє пиво. Я вчора ще сімічки поїла. В мене завалялись, бо хотілося щось погризти. Ото вчора був експеримент. Не від пива поправляються, а від того, що його хочеться закусити, те спиртне. Чого мені вчора тільки не хотілося. Стрималась, пишаюсь собою. Добре, що були сімічки. То сіла, поплювала сімічки до шестої вечора. І все налагодилось. І чим більший, напевно, стрес, чим в більшому ти живеш тонусі, чим більш ти відповідальний, тим менше тобі, тебе бере алкоголь, і тим більше тобі його треба випити. Так що Починаємо ранок з води, навіть на похмілля. Ну, у мене його нема. Ой, якось так. Тримайтеся. О десятій годині їдемо в басейн. Сьогодні останній день. Я думаю, мені буде там місце. Так що сьогодні буде продуктивний в нас марафон схуднення. Їсти хоче. А мама ще води не попила в дев'ять ранку. Балакає тут, да? Добре, біжимо їсти, щось шукати. Що ти? Привітайся. Тебе теж дивляться, привіти тобі передають, люблять тебе вже в нас тут.
Бабочка, бабочка, тут
Бабочка, їй треба бабочка.
и там баба.
То що ти здороваєшся, ні?
Там баба, там бабочка. Привет, еще не читай.
Бачу, коричина.
Котик.
Ні? <laughs> Отак от. Привіт із сонячної Італії. Так поспішали в басейн, да? Що мама навіть кави не випила. У мене сьогодні була лише вода. Одинадцята дня. Після басейну підемо якусь каву шукати. Це не тому, що в мене марафон схуднення і для схуднення. Це тому, що Марія ходить в басейн і я просто падаю на свій стіл. Щоб не сидіти годину, не чекати. Якщо є місце, іду плаваю. Сьогодні останній день весни, останній день басейна. В них є на вулиці басейн, вже в вільному доступі, але ще на вулиці холодно. Пока, зайчик, пока. Пока. Це сердечко, вам сердечко. <laughs> Отак от. Дівчата наплавались. Нас було четверо в одній дорожці. Я одна баришня, як задала темп. <laughs> Треба підкріпитися, треба якоїсь кави випити. Нам пощастило тут відкрито, прямо біля, біля басейну. Зараз вип'ємо, потім підемо в парк, на каскади. Сезон морозива відкритий. Ми ще будемо морозиво, так? Да? Марія? Перша година дня, мій сніданок. Капучино і морозиво. Морозиво свіже і такого смачного я ще не куштувала. Поки свіже, треба куштувати. Наш обід в парку. Це тільки українці можуть на ходу їсти, щось з собою взяти, не бути прив'язаними до стола. Тому мене оце дивувало в Італії, що вони прив'язуються до стола, що в них там от обід по розписанню, заплановано. Якщо не вдома, то з собою обов'язково і в годину таку, як треба. Друга тридцять. Починаю з яблука. Їдеш?
Ну, красиво. Я ще сюди. Дивись. Я тут. А!
Обід продовжується, але покажу вам розарій, в якому рози просто виживають. Мені здається, вони оце от цвітуть. Якщо їх не поливати, то нічого з них не буде. Дивіться. А це теж рози. Перший раз таки бачу. Думала, е- джельсиміно. Женьшень. Ні, це роза. Ще й колюча така. У риб теж обід. Марія вже годує рибок. Так що марафона схуднення для рибок не буде. Сьогодні в них насичений день. Так що в такому місці ми обідаємо. Наші друзі рибки. Бачите, нема нікого. Всі десь з родичами, за столом. Ой, а тут гортензії розцвітуть. Гортензії дуже-дуже люблять воду. Ну, я думаю, тут їм влаги достатньо. Тому що якщо гортензії не поливати, то вони дуже гарненько, листочки в них так раз і опускаються. Полив, піднялися. Зараз дуже е, за моду взяли весілля прикрашати гортензіями, тому що вони стоять довго, вони є і велика квітка гарна. Марія, чого ти сюди залізла? Хочеш, щоб тебе риба з'їла? Зараз вискочить і з'їсть тебе, сожрет.
Я боюсь. Мама, подожди.
Там була змія? От з Марією без пригод неможливо.
Не была.
Ми телефон оставили, да, отам, на тренажерах. Так захекала, що аж телефон оставила.
Я дивилась телефон. А ти бум-бум-бум-бум-бум.
Тут дівчина ходила років двадцять п'ять. Марія ще й з нею познайомилась. І, розумієте, вже дурні мислі. А вдруг Марія десь положила і оставила. Повісь його на себе, будь ласка. І ви знаєте, не так телефон жалко, як всі дані. Тільки вчора е, в мене телефон з програми вийшов. А сьогодні прийшлось би твій телефон налагоджувати. І для мене б не такий стрес би був би. <laughs> Для мене б не таким стресом був би тих, ті гроші, бідний папа. Якби налагодження всіх цих програм по підключенню до її сенсора. Ну, це ж Марія. <laughs> Е, її сенсор через Bluetooth зв'язаний з телефоном. А потім уже телефон через інтернет передає мені дані сюди, е, е, цукри, її цукри, її глічемію. Коли хвилин п'ятнадцять-двадцять телефон її десь далеко від неї, то мені вже приходить сигнал: перевірте, чи Марія користується, що не надходять дані. Мені не надходять дані, коли її телефон десь відсутній далеко. Так що, якщо десь вона загубить той телефон, то через двадцять хвилин ми про це будемо знати. А ми будемо обідати далі після яблука. У нас же ж марафон схуднення, не тільки поговорити. Ой. Дивіться, у мене рецептів можете не шукати. Е, худну завдяки інтервальному харчуванню, завдяки тому, що налагодь, настраюю себе на те, що солодке не треба їсти. За рахунок того, що солодке не треба їсти, продумую, що його краще їсти, і харчуюся так, як звикла. Тому що коли ти будеш сидіти на дієті, в чомусь себе ограничувати, ти ж потім ти схуднеш, ти дуже добре схуднеш. А проблема в тому, що потім ті всі кілограми повернуться, коли ти повернешся до звичного життя і до звичного харчування. Тому, коли обираємо якусь дієту, то за ці, от, за ці дні дієта для чого потрібна? Щоб запустити метаболізм. То за ці дні просто придивлятися до того, що ти готуєш, відштовхуватися від чого, від цього і йти крокувати далі. Просто що обманути мозок. Я нічого не закупляла, нічого не маю вдома, те, щоб якби дієтичне щось.
Але те, що в мене є, те, що звичне, те я вживаю. У мене сьогодні буде, в них є такі лаваші, але вони круглі йдуть. І не такі м'які. Ти його як згортаєш, він, на жаль, тріскається. У мене буде лаваш із помідор, салат всередині, м'який сир і шинка. Я знала, що ми вдома не будемо. А Марія вже наїлася сосиски в тісті, морозива наїлася, ну для неї теж є бутерброд. Так що ми гуляємо. Отаке у нас беззаботне життя.
А телефон.
Каже, добрий вечір. Я з України.
Я з України.
Ти в нас, ти в нас що, мета Україна, мета Італьяно?
Привіт. Ой! Да.
Да? А як ти говориш? Медза, медза?
Ага.
А як ти думаєш, в тебе п'ятдесят процентів української крові і п'ятдесят процентів італійської, чи сімдесят процентів української?
Сто, сто.
А, сто на сто, ага, понятно. Смесь бульдога з носорогом. <laughs> Я бульдог, а папа носорог. І получилась така красота, да?
Ага.
<laughs> Отакий мій обід. Бонасера е, запекла в міні-грилю своєму.
Buonasera.
Будемо смакувати. Голодна, як собака. Я тут бачу, двіжуха після обіду вже буде. А ми думали з Марією в суботу після обіду тут закрито, зайти не можна. В общем, ви не думайте, а йдіть і провіряйте, і робіть. Головне, щоб ота провірка не вбила. Там, де може вбити, туди краще не лізти. А там, де ви проведете час, ідіть і провіряйте. Тому що ми тупили з вересня місяця. Не заходили. Ах, дякуючи обставинам, змінили час в басейн і змінився цілий день. Але ми в суботу теж не сачкували. Ми в суботу робили уроки і ввечері їхали в басейн. Так пройшов наш рік. Вчора нам вже в п'ятницю не задав ніхто ніяких уроків, да? Бо Марія молодець, вже все закончила. Дуже тобі велике спасибо. Добре? Все, я ценю. Оцінюю те, що ти мені не задаєш проблем ще й зі своєю учобою. Отак, діабетики вчаться краще, ніж інші. Мені пощастило. От з учобою мені просто пощастило, що вона велика молодець. Тому крокуємо далі. Кушаємо і тікаємо. Наш день продовжується. Четверта година вечора, ми ще додому не доїдемо. Марія вирішила до куми заїхати. От це наші куми, і вони так само не кажуть, нема е, іншого слова. Куми, і кума вона й для неї.
Хтось вдома дає. В них тут красота, гарно так. Тут свекруха, тут моя кума.
Vai, due gattini. Come stai? Eh?
Buonasera! Ma perché piange?
Ciao. Ciao. Ma ciao.
Oh, questo è bel colore, ma dell'anno scorso, no? Colore.
No, di quest'anno.
È così proprio uh, scura.
Sì, sì.
Che bello. Bello.
Come stai, amore? Eh? Bene.
Красота.
Ma tienitela che ti serve poi!
Напилися ми кави з молоком.
Quando è cretinazzo!
І на сьогодні досить. Такий марафон на схуднення. Дивіться, яка красота. Неймовірно. Все, можна пити просеко. Мене довезуть. <laughs> Ти мій водитель, да? Е, баста.